Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз чотирнадцята тридцять, друге червня. Поговоримо про результати президентських виборів у Польщі, де переміг Карол Навроцький. Його перемога викликала чимало дискусій в Україні, адже він консерватор, висуванець партії «Право і справедливість». І його риторика щодо України подекуди звучала різко. Але чи варто нам панікувати? Чи справді Навроцький – це катастрофа для України? Спойлер, я вважаю, що ні. Давайте розберемо це питання. Наперед закличу вас ставити вподобайки під відео, писати коментарі та підписуватись на канал. Так ви підтримуєте цей ресурс і український YouTube загалом. Дякую. Отже, сьогодні стало відомо, що Кароль Навроцький, історик і боксер, здобув перемогу з мінімальною перевагою п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів проти сорока дев'яти цілих одинадцять сотих відсотка у Рафаля Тшасковського, мера Варшави. Це була найближча гонка в історії сучасної Польщі, що показує, наскільки розділеним є польське суспільство. Уявіть, різниця у менше ніж чотириста тисяч голосів. Навроцького підтримала партія «Право і справедливість», яка має сильну базу серед консервативних виборців, особливо у сільських регіонах. Але цікаво, що він також отримав голоси від електорату, близького до ультраправої конфедерації, зокрема прихильників Менцена, чиї радикальні погляди популярні серед молодих правих. Саме тому Навроцький використовував жорстку риторику, наприклад, щодо Волинської трагедії чи вступу України до НАТО та Є С. Це був спосіб завоювати голоси тих, хто хотів чути тверду позицію. Хоча, звичайно, тут ще був вияв певної, знаєте, профдеформації, адже Навроцький був багаторічним керівником Інституту нацпам'яті Польщі. Навроцький справді робив гучні заяви. Наприклад, він казав, що виступає проти вступу України до НАТО та Є С, доки не будуть вирішені історичні питання, зокрема, оцінка з боку України щодо Волинської трагедії. Він також критикував корупцію в нашій державі та наголошував щодо необхідності ексгумації жертв трагедії сорок третього — сорок п'ятого років. Але давайте подивимося на це тверезо. Ці заяви концептуально не нові. Вони відображають позицію значної частини польського суспільства, особливо консерваторів, які вважають Волинську трагедію геноцидом поляків. Його риторика була спрямована на внутрішнього виборця. Він мав конкурувати не лише з ліберальним Тшасковським, а й із радикальними правими, такими як Менцен. Тож його заяви – це частково політична гра, щоб мобілізувати електорат. Більше того, Навроцький чітко підтримує військову допомогу Україні в боротьбі з російським агресором. Він називає Р Ф загрозою для Європи і виступає за жорсткі санкції проти Москви.
Це збігається з інтересами України, адже Польща залишається одним із наших ключових союзників у постачанні зброї та гуманітарної допомоги. Тепер про волинську трагедію, адже це питання часто звучить у контексті Навроцького. Дехто в Україні сприймає його вимоги як тиск, але правда в тому, що Україна вже робить кроки для вирішення цього питання. Ще у січні двадцять п'ятого Україна та Польща досягли угоди про ексгумацію жертв Волинської трагедії. А двадцять четвертого квітня у селі Пужники на Тернопільщині розпочалися перші з сімнадцятого року ексгумації. Українські дослідники, зокрема із товариства Волинської старовини, вони беруть у цьому активну участь. Це показує, що Україна не уникає діалогу, а працює над цими чутливими питаннями. Ще один важливий момент. У липні двадцять третього вже року президенти Зеленський і Дуда разом вшанували вісімдесятиріччя трагедії в Луцьку. Це був символічний жест, який показав, що обидві країни хочуть примирення, а не конфронтації. Так, історичні питання складні. Польща та Україна по-різному трактують ці події, і це нормально для сусідів із такою буремною історією. Але кроки, які робить Україна, свідчать про готовність до діалогу. І Навроцький, попри свою риторику, навряд чи ігноруватиме цей процес. Попередній президент Польщі Анджей Дуда також є представником партії «Право та справедливість». І хоча він іноді робив жорсткі заяви щодо України, Польща за його президентства стала одним із наших найнадійніших партнерів. З початку повномасштабної війни у двадцять другому році Польща надала Україні зброї на мільярди доларів, прийняла мільйони біженців і стала логістичним хабом для гуманітарної допомоги. Так, звичайно, ви можете згадати численні блокування тих самих прикордонних пунктів, ще там мітинги, ну але тим не менш, все було вирішено потім на рівні законодавства, де суди мають можливість блокувати подібні акції протесту. Дуда, як і Навроцький, мав консервативний електорат, але це не завадило йому підтримувати Україну. Наприклад, він неодноразово закликав Захід збільшити військову допомогу Києву. Навроцький, судячи з його заяв, продовжить цю лінію, адже він чітко бачить Росію саме як загрозу. Це не означає, що все буде ідеально. Навроцький може наполягати на історичних питаннях чи захищати, наприклад, польських фермерів від українського імпорту. Але це не катастрофа. Україна вже показала, що може вести діалог із консервативними польськими політиками, і немає підстав вважати, що з Навроцьким буде інакше. Частково проблемою є те, що Навроцький прив'язав тему європейської та євроатлантичної інтеграції нашої держави до історичних питань.
Тут можуть бути спекуляції, але точно не в орбанівському стилі і з тотальним вето. Тепер про те, що дійсно може бути проблемою для України. Найгірший сценарій – це не сам Навроцький, а можлива внутрішньополітична криза в Польщі. Зараз уряд очолює Дональд Туск, який представляє проєвропейську коаліцію. Навроцький, як президент від опозиційної ПІС, може блокувати реформи Туска, використовуючи право вето. Це може призвести до політичного глухого кута. Якщо уряд і президент не знайдуть спільної мови, Польща може зіткнутися з нестабільністю. А для України це погано, бо Польща – наш ключовий партнер у Європі. Якщо Варшава загрузне у внутрішніх конфліктах, це може послабити її здатність підтримувати нас, чи то зброєю, чи то дипломатично. Чи можливі дострокові парламентські вибори? Такий сценарій реальний, якщо криза загостриться. Але до двадцять сьомого року, коли заплановані чергові вибори, ще насправді далеко, і багато залежатиме від того, як Туск і Навроцький ділитимуть владу. Якщо ж вибори в парламент відбудуться дочасно, то для нас є ризиком посилення позиції тієї ж конфедерації. Отже, що ми маємо? Кароль Навроцький – це не катастрофа для України. Його праві заяви були частиною виборчої стратегії, щоб завоювати консервативний електорат, зокрема прихильників Менцена. Але його підтримка військової допомоги Україні та антиросійська позиція збігаються з нашими інтересами. Щодо Волинської трагедії, Україна вже робить кроки від ексгумацій жертв трагедії до спільного вшанування. Ми показали, що готові до діалогу. Досвід Анджея Дуди доводить, що навіть із консервативними президентами Польща залишається нашим союзником. Найбільший ризик – це не Навроцький сам по собі, а можлива криза в Польщі, яка може послабити нашого партнера. Тож Україні варто стежити за подіями у Варшаві та продовжувати дипломатичну роботу. Дякую за вашу увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про нового президента Польщі та як це вплине на Україну. Давайте дискутувати. До зустрічі в наступному відео і слава Україні!